Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Kicx, модель G T дванадцять M. Розмір динаміка дванадцять дюймів або тридцять сантиметрів. Постачається в фірмовій упаковці динамік. Ось так всередині запаковано у нас все. Тут знаходиться динамік, гарантійний талон. Динамік номінальною потужністю п'ятсот ват. Динамік на дві катушки. Монтажна глибина сто сорок три міліметри. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема з однієї сторони і також з іншої. Кошик, е, металевий, штампований, дифузор з целюлози і маємо, е, підвіс з піногуми. Чутливість у даного динаміка заявлена вісімдесят дев'ять і три децибел, опір має два ома. При купівлі на динамік також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.